За, на дванадцяту нуль нуль за інформацією гідрометеоцентру на, е, випало сорок один і п'ять десятих міліметрів опадів при нормі сорок два, е, місячній нормі сорок два міліметри. Відповідно, ми з вами бачимо, що майже місячна норма випала до е, половини дня. Хочу звернути вашу увагу на те, що е, ми очікували погіршення погодних умов і комунальні служби приступили до підготовки системи водовідведення в місті ще з вчорашнього вечора. Відповідно, з дванадцятої нуль нуль розпочато було, розпочалась злива, вона поступово посилювалась. Були ускладнення на, на десяту годину ранку в частині підтоплень вулиць. В другу, з дванадцятої години трошки дощ послабився і, в принципі, вода, значна, значна кількість води зійшла. Зараз ми бачимо посилення дощу і в тих місцях, де зазвичай являються підтоплення, воно, вони, вони там так і є. Працюють комунальні служби, працюють наша муніципальна служба рятувальників, ми здійснюємо відкачку води, також долучилися нам до допомоги служба Де Ес Ен Ес, тому всі служби працюють, комунальники працюють так само по очищенню зливоприймачів. Очікуємо послаблення дощу десь близько дванадцятої, закінчення дощу близько дванадцятої години ночі і, в принципі, тоді вже приступимо до очищення, очищення вулиць після наслідків негоди. Так само створені у нас оперативні групи, які працюють по місту при виявленні опалих, опалого гілля і опалого, опалих дерев, евакуюють, розрізають ці дерева і забирають їх, вивозять.